Тут мандарини отакі декоративні ростуть. Вау. Квіточки живі. Ну, grazie. Така травичка теж цікава, гарна. Ось так виглядає червона доріжка ввечері. Знаю, 10 година, напевно.
Perché io ci ho sempre avuto un po'
Це наш готель, 10 метрів від води, як ви бачите, ось тут. Я зараз біжу, 11 година, я біжу скоресенько в магазин, бо мені треба віднести оту колокольню, бачите? Зараз я вам розкажу, чому. Я хотіла, в мене є, я хотіла на своєму балконі, на своїй терасі поставити в стелі ось такий гачок, знаєте, отак, типу гачок ось тут. І щоб в мене був такий вазонок, міг би цей такий падати. Але я зрозуміла, що я не буду на стільчик ставити. І я не буду підливати цей вазонок. Але я виділа на одному балконі, це було дуже-дуже красиво. І я подумала, щось мені таке кругле поставити. Я завжди думала і купила ось це. Зараз вам покажу, я віднесу назад. Воно є, так якби желізне, таке, як мені подобається. Оцей бантик теж желізний є. І всередині м'ячик, який... Це колокольня, це такий дзвін, ну, пізніше вам покажу, але перше хочу тарілку показати. Я як побачила цю тарілку, я прямо закохалася. Вона має 20... Це все, я дві тих речі я купила в французькому магазині. Там всього дуже сильно багато було, але я так, знаєте, осторожно надивилася, надивилася очима і нічого не купила. І пізніше, на кінець, остання ось ця тарілка, я її купила. Вона така трошки більшенька, я її буду тримати в кухні. Вона на що-небудь піде, або на фрукти, бо вона така невелика і не маленька, більша така. Скільки там, тут написано що-небудь, 24-25, мені здається, має вона.
І широка вона. І вона отакою квіточкою зроблена, багато тарілок квіточкою зроблені, але якщо б вона була кольорова або розмальована, я б її не брала. Через це, що вона біла, я її взяла. Вона такого кремового кольору, вона не є біла. Це якісна дорога тарілка. Ось тут. Якісна дорога тарілка. Я її взяла, абсолютно взяла, я хочу, щоб вона в мене на столі стояла і щоб фрукти стояли там. Ну, може бути фрукти, може бути на свята нарізка якась, помідорчики можуть бути. Тут може все, що хочете бути. Тепер оце зараз я віднесу. Оця колокольня коштувала 23 євро. Зараз все, це новорічний атрибут, і вона зараз має знижку. Я заплатила 14. Зараз скоренько віднесу за 14 євро і візьму що-небудь друге. Чому воно так калатає? Тому що всередині є там м'ячик такий, що він бігає. От, бачите, ціна яка. 15 євро. Зараз я візьму що-небудь друге. Тому що, чим воно мені сподобалося? Що це желізо. Це желізо, алюміній. Такий гарний. Пізніше тут ще так, знаєте, воно порядно зроблено, бо це не гнеться. Кольцо, є кольцо і є такий порядний шнурок. Бачите, такий відповідний шнурок міцний. І я думала, як я ту колокольню, отак воно в мене мало висіти на тераці. Я зараз тут одною рукою. Та воно так якби і непогано, але воно не... Це такий новорічний колокольчик, напевне, що там, як ви його порухаєте, він дзвонить. Там внизу м'ячик є. Такий самий желізний. І він бігає. Я його як несла, в сумку не могла запхати, воно мені то постійно дзвеніло. Бачите, ну це не проблема. Хіба якби вітер, то би дзвонив, такий сильний вітер, мені би, може, проблеми создавав, але такого ніколи вітру сильного не було, бо, знаєте, вночі, як мені буде отим во баламкати, а воно стоїть на терасі, люди вночі би всі чули, що воно тарахкає. <laughs> Що скажете? О, так воно вверху, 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 вверху мало висіти. Колір навіть підходить, я би хотіла ще його помалювати була. На такий, знаєте, винний колір, як в мене крісла. І ви так заходите, бачите ті винні крісла, що в мене є, і такого самого кольору оце. І це було би дуже-дуже гарно. Оце була моя ідея. Ну, зараз я віднесу. Панорама. Я вчора шок отримала, як я побачила то біде саме одне. Без нічого. <laughs> Ужас. Це така, знаєте, колись такий був проект. Вона, от, я не знаю, чи я вам розказувала в попередньому відео. Колись був такий проект, що на весь поверх був один туалет, як побудували цей будинок.
Дивіться, який балкончик. Я на центральному балкончику. Ви як знизу подивитеся, тут тільки є три балкони. От під низом отакий один довгий, довгий, довгий. Бачите, довгий балкон. І під тим довгим балконом один остатній балкон такий короткий. Отут можна, так знаєте, як от Реджіна, цариця, от президент який-небудь на верхньому, отут парад іде, а він так рукою махає, параду нема, вибачте. Але якась така велика церемонія, тут можна вийти саме таким основним людям. І це може і навіть для цього зроблено, я не знаю. Дивіться, яке море, яке спокійне море. Музика грається, 11 година, треба мені вибігати скоресенько і бігти поміняти ту колокольню, бо я, напевне, буду щось чіпляти, але не таке. Може, подивлюся, може щось скляне, таке кругле. Мені треба круглого кольору, абсолютно, бо в мене всі світильники будуть такими м'ячами, шарами, і воно буде так, це дуже буде так акульєнте. Ви тільки гляньте, яка тут... Ого, а що ж це таке є? Тут ще зрозуміти, бачите, яке старе, вони не відновлюють нічого, нічого. А тут що таке? Ой, тут віддерлося зовсім. Ну, вікна поміняли, вікна зробили ті пластикові. Знаєте, так замітно, що це пластик, так некрасиво. У мене вікна зроблені в хаті з того, як називається той матеріал, завжди забуваю. З алюмінію. Алюміній. І в мене такий цей, що мені зробив, що отого в мене зовсім не видно. У мене нема. У мене отак біленько-біленько, а оце сховане всередину. Це дуже рідко, який вам майстер може так зробити. І вікна поміняли. І те просто чуєш, що вона така пластмаса, що то таке не настояще. Але вікна поміняли, тому що тут вітер, вітер, дощ зимою. Ви собі представте, як так сильно-сильно дує. Вікна мусили бути. І зараз я той колокольчик віднесу. І ось так. Батарея чигунна, така колись, як були в Україні. Зараз вона виключена, вони, напевно, її виключили. Ввечері так мінімально включено, трохи було холодно. Я як зайшла сюди, от у мене безпорядок, я як зайшла сюди, і отак, ну, ліжка були застелені, гарно застелені. А я так застелила, а я так, бац, що тут таке стоїть? Біде? Одне біде стоїть, більше нічого немає. Я ще того навіть умивальника вверху не бачила. Доресики, бо я умивальника не бачила. А я отак, біде, і тут так багато простору, і нічого нема. Одне біде, і нічого нема. А я була в шоці. А та розказала, каже, колись так, ми маємо свій приватний Ми маємо свій приватний туалет, там 2 метри, вийти на коридорі, тільки наш. От. Відноситься до 12-ї кімнати, наша 12-та кімната. А, що оце ще? Подивіться, вилізло з тими дребезгами. Ну це навіть опасно, у нас тут зарядки всякі, але це опасно, це вже другий раз воно так вивалилося. Я вчора то пробувала запхати. Боже, як я електрики боюся. Як я боюся електрики. Ну, коротше, є як є. І от телефон, визвати скору поміч тут, якщо ви хочете. Ой, було холодно вчора. Ми лягли спати, оце було покривало шерстяне, яке має 100 років. Ну і оце таке, знаєте, що воно не гріє, тільки важить, воно важить дуже сильно. Добре, що ще оце було покривало, теж воно шерстяне. Так, магазин знаходиться іменно біля тих пальмів. Це французький магазин, називається Мейзон. І два слова я остатніх не розумію. Еко ква. Бачите, оцей Мейзон. Катехаус. Дуже гарно всередині, вітрин так багато. Там, де я казала, що я хочу все-все купляти. Знаєте, який мішка, який. Ну, зараз щось виберу, я не знаю, що я виберу. Ну, треба щось таке вибрати, щоб я не жаліла пізніше. Чорне, напевне, візьму, що той запах випускає. Дивіться, такий.
Sì? Allora,
Ma se non do profumo, come funziona?
si umidifica la casa.
Ah, e basta.
Sì.
E con profumo umidifica uguale?
Umidifica, però hai anche l'aria profumata, sì.
Da profumo. Ah, senza profumo solo così basta, in questo modo.
Se no, senza profumo, ho questi qui che vanno senza profumo.
Ah, posso vedere un pochino da vicino questo qua nero, come...
Allora, aspetta che te lo devo staccare.
Ah, staccare. Ah, c'è bocchino così.
Sì, tu praticamente lo apri, qui ci metti l'acqua e qualche goccia di
Поміняла я. От ще одна така сама стоїть. Вона дуже натурально виглядає. Я вам пізніше в хаті покажу, де її буду ставити. <clears throat> Довго я думала і не знала, що я маю купити. І свічки я маю вже, і не треба мені стаканів, і не треба мені якихось тарілок. А ті всі червоні, то взагалі.
Такий будинок розовий. І я взяла ось таку рослинку. Вазу не відповідає, треба дати більший горшок. Ну все, йдемо. Задоволена я. Базарчик, дивіться, скільки людей стоїть за свіжим макароном, за свіжими тортеллями. Оце все. Сьогодні неділя. Черга. Не хочу всі всередину заходити. Чую їм дихати не свіжим повітрям. Вони так всі спокійно стоять, а всередині магазин напівпорожній. Бачите, три людини, все. І крісла, і лавочки є. Дивіться, скільки крісел є, скільки лавочок, ніхто не хоче зайти всередину і сідати. Номер, 16 номер можете взяти. А тут вже відложені, бачите, на подарок, запаковано, елегантно. Наприклад, ми йдемо до якоїсь родини і беремо ось такі запаковані вареники. Так, от така Італія є. Бачите, не хочуть вареники робити, стоять. Макарон свіжий.
Ah, ok. Sì, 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 bene, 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 bene. Allora se vediamo domani.
І місце є, ніхто не хоче стояти, всі стоять. Я ось таку рослинку була купила з такими квіточками, і вона в мене зовсім-зовсім не прийнялася. Я не хотіла квіточок, я просто хотіла ось такого зеленого. Може, ще раз колись куплю. А вона тут росте. Може, в мене сонця забагато було. Ялиночка така. Оця красива, вона таким кругом росте. Яка гарна. Поливають мокро, мокро тут і тут так само. Зелень така. Така м'ягесенька, м'ягесенька ялиночка. Мені тут постійно голова крутить. Я вже тут була. Церква там є, значить, від церкви йдемо туди. Але я звідти прийшла. Боже, куди йти? Йдемо туди, бо я там біля церкви в тому районі ще не ходила. Йдемо туди ліпше. От пенсіонери італійські. Іду, я хотіла щось на обід купити, і вже тої фокаччі я не хочу. Зі сиром вчора вже їла 3 рази. І хочеться що-небудь купити таке, знаєте, вже м'ясного. Той хлопець в зеленому. Ми були разом з ним в магазині, він питається, де супермаркет тут є? Йому сказали, де є супермаркет, я йду за ним. Подивлюся, в супермаркеті, може, щось дешевше є, тому що в такому м'ясному магазині, де все готове, дуже дорого коштує. Там вони ці навіть не ставлять. Ви розумієте, є все таке, але ціни не ставлять, що ви можете за кусочок якоїсь, я не знаю, котлети заплатити 6 євро. А тут треба не одну котлету, треба і то, і то, і то. Я не говорю про котлети, бо тут не роблять котлет, але щось таке інакше.
Ну, коротше, в супермаркеті завжди дешевше. Де той хлопець пішов? А, вон він пішов. В зеленому, зеленим кульком. Йдемо. Подивимося, може, там щось куплю. Вибір повинен бути теж великий. Нема супермаркету, хлопець шукає по телефоні. Треба спитатися у тих старих, де є. Пішов вперед, значить, впереді є. Краще спитатися. Signora, mi scusi, supermercato c'è qui? Supermarket. Più avanti? Oppure no? Non lo sa lei? Ah, di qua? Supermercato c'è qui?
Sì, però dirle dove in questo momento.
Ah, forse più avanti.
Sì, può darsi sulla...
Grazie, grazie, grazie.
Sì, grazie.
Хочу хліб додому ржаний купити. Pane di segale, не знаю, чи в тому магазині вже розібрали.
Sono anche le lasagne.
Ось так виглядає хліб.
Sei panini.
Магазин з хлібом. Нема тортів багато, тому що тут ніхто такого не їсть. От, звичайні такі.
Basta, grazie.
Отакі, бачите, прості тортики. Ніхто таких тяжких тортів з кремом не їсть.
Ciao. Ciao.
Questa mai quella foto lì.
Al formaggio.
Ah no, mi serve lo scontrino fiscale.
Ось така дешева, по 15. Дуже дешева. Там їда готова ще є. Мене хліб цікавить.
Più che altro per quello.
І вся дешева така, ого.
Grazie mille. No, figurati.
Але
Ciao, grazie, ciao.
Ciao. E all'olio.
Sì.
Quanto?
Basta.
Buongiorno. Buongiorno. 70 centesimi, grazie. Ciao.
Цей апетитний торт виглядає.
Grazie. Ciao. Prego.
Lei prima o io?
Sì.
Sì.
Volevo quei panini tondi per fare. Eccoli su. Quanti? Quattro. Per il hamburger quali erano?
Це з гречки роблять отаке тісто з гречки.
Solo che con la pelle non lo vedevo.
Дивіться, як апетитно виглядає. Низький, низький.
Normali non ce l'hai così? Così normali.
Ciao. Usano questi qua. Va bene, dai, dammi tre di quelli.
За кілограм 18 євро.
Buongiorno.
Buongiorno.
Va bene. Tre.
Pane di segale avete?
Sì, quanti? Altro? No, no.
Posso vedere qua com'è?
1,50, grazie.
Così bianco così, di segale?
No, vedi una pizzetta chiara.
Ma non è scuro?
È una pizzetta allora.
No, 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 qualcosa integrale, semi-integrale.
Guarda.
Integrale.
Prima che aspetto, non ci dare focaccette di patate, eh?
Ah, mannaggia.
No, una pizzetta rossa.
Allora niente, niente, voglio prendere focaccia al formaggio questa qua.
Grazie. Ciao.
Prendo due pezzi. Oppure dammi ancora altri due, sì. Domani siete aperti? Sì. Uno. No, angolo, volevo quell'altro, senza angolo.
C'è l'angolo anche questo, eh. Ce l'ho tutti con l'angolo.
Ah, va bene.
Vuoi altro?
E un po' di questa qua, focaccia genovese. Posso passare, signora? Grazie.
Basta?
E poi due pezzi di questo, due pezzettini di questa torta. No, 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 due separati piccoli, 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 giusto per ancora meno, ancora meno, ancora. Sì, così, sì, così, non fa niente.
Dai, che si rompe un po' però, eh.
Sì, così, grazie.
14:20.
Sì. Так, ще не дійшла я до супермеркату, зайшла в цей магазин і стратила 14 євро, як ви бачили. Два куски торта, попробувати, тільки попробувати. Тому що дуже цікаво, він такий цікавий цей торт. І ту фокачу взяла по 15 євро аль формаджо, це з сиром, оця знаменита. Сюди 22, а в хлібному магазині вигідно купляти. Ось Каріфур я вже тут побачила. Каріфур є, супермаркет. Отут, де поїзд їде. Як би вам сказати, якби ви сюди приїхали. Бо, бачите, в таких магазин тут поїзд йде наверху, тут закрито, тут можна пройти. Дуже дорого коштує оця фокача в таких спеціальних, та якби, ну, в піцеріях. А піти в хлібному магазині це дешевше. Якщо вона буде добра, завтра ми додому підемо і візьмемо більше, щоб я заморозила. Такі ціни ось тут у нас.
Отаке деревце похоже я купила. Це ялинка. О, двері відкриваються, окей. А жир викидають. От я взяла оце гран біскотто, це саме прошуто котто 31,50, воно саме найбільше якісне, бо я ніякого котто не їм. Хотіла паніно таке гарне зробити. Крудо я вже не хочу, тому що ми їмо кожен день, воно тверде, а з такою скячою. Дивіться, тут теж коштує. Отаку я одну взяла по 10 євро. Попробувати в магазині 10,90. Оце все, що туристи не знають. Місцева людина вам більше покаже. А так все дорого купляти. Треба знати, де купляти. 4 тих я взяла, 4. Дивіться, які дорогі, 100 грам, майже 10 євро. Закрито, закрито. Quattro mi dato? Sì, bene, bene, grazie. 4 дала. Ого. Ось тут продають квадратний круасан. Отака ялинку, так бомбочками, бачите? Прикрасити так дуже гарно. Три ряди. Щоб її цілу не закидати повністю, так рядочками. Мені подобається такий круасан. Квадратний, це зараз в Італії дуже модно. Його почали робити. У нас немає. Я перший раз бачу, знаю, в Мілано люди пробували. Я подивилася на ціну, залежно, з чим ви берете, чи з яким повидлом ви берете. І це. Я бачила саме найдешевший це крем, цей повидло альбікока, то, що я люблю, 1,50. Пізніше 2 євро, 2,50. Я не знаю, чи 3 євро було. Коротше, ось так, квадратний круасан. Краусан. У нас кажуть корнетто, корнетто у нас говорять. А, тут хліб. Тут хліб добрий роблять. Я хліба так і не купила. Mi scusi, domani siete aperti? Domani mattina, buongiorno.
Buongiorno. Sì, siamo aperti.
A pane di segale fate voi qui?
No.
Pane di segale no?
No. Ci arriva solo il venerdì il pane.
Ah,
E di segale ce l'abbiamo, ma ci arriva il venerdì.
solo venerdì. Ok, grazie. От набережна. Може, сьогодні ввечері підемо по набережні, погуляємо. Я сама, а так, гуляю, гуляю. Бачите, як вдень, все так по-простому, сумному, а ввечері це все вау. От готель мій тут. Ввечері це все дуже набагато красивіше. І тут ззаді в мене готель є. Маємо два ключа, а в готелі ці великі двері, треба дзвонити на кнопочку і казати або ваше прізвище, або Або кімната, в якій ви знаходитеся 50 сантиметрів. Це просто ужас. Ой, а у мене ще рюкзак ззаді. Ой, ще треба закрити. Ще навіть сам не закривається. Це просто ужас. Я не привикла до такого. Бачите, так от. Треба закрити. Одні двері треба закрити і другі. Так дуже багато років назад робили такі готелі. У мене третій. Ой, Боже, не видно! Боже! Як так світло скоро загасилося, я в темноті повній. Боже мій милий. Ой. Тут, бачите, двері навіть повністю не відкриваються, тут просто 50 сантиметрів. Просто в мене ще рюкзак дуже великий ззаді, повний. Можна вже відкривати. О, так. І так. Бачите, скільки ось тут є? О, і навіть він 50 сантиметрів. Ну, я рівно проходжу, але... Ну, і тут треба за собою теж закрити. Знаєте, як нема багажів, це все дуже добре. А так? О, закрила. А тепер де? Отут мені треба відкривати вже своїми дверима, ключами. О, бачите, таку футболочку таку мені дали. Хтось де. Два ключі від загального коридору і та якби від... Зараз я знайду ключі і від цього. Від кімнати. А щоб ті ключі ще попасти. Як руки зайняті і горячо, тут жара постійно в Італії. Ах, одною рукою. Ну як воно має бути? <clears throat> Не запихається. Може, я не сюди приїхала. Ой, ah, non è qui, sopra, vero? Sopra, sopra. Madonna, то що це три? То сюди треба йти. Buongiorno. Sopra. Eh? Sì, ho sbagliato. Ho sbagliato. Вийшов контролювати, хто то каже, я помилив. Він вже привик. Каже, 12 кімната, я кажу, так. Їх люди тут вже замахали. Люди помиляються. Альберго тут, альберго там. Вчора ми натиснули на третій поверх разом з компаньйоном. Напевно, що на четвертий треба. Двері мають бути без скла. Тут якби жив цілий місяць, то би вивчив. О. Bene. Окей. Ой, боже мій. Думала, що хтось стоїть отут. Ой, ну все.